Доброго дня, шановні жителі міста Білої Церква. Я координатор політичної партії «ВОЛЯ» Тихончик Богдан. Справа в тому, що сьогодні мене запросили на засідання робочої групи, яка конкретно займається і буде займатися декомунізацією в нашому місті Біла Церква. Згідно законопроекту і закону, який вже прийняла Верховна Рада України про декомунізацію, визначаються певні положення про те, що все, що пов'язано з комунізмом, соціалізмом, пролетаріатом, має бути скасовано. Таким чином, сьогодні на робочій групі був складений перелік вулиць, які підпадають до перейменування. Зараз би я хотів би вам його зачитати. І, можливо, щоб ви долучилися до активного коментування в соцмережах, а також в засобах масової інформації. Бульвар 50 років перемоги, перший Будьонного переулок, перший Чапаєвський переулок, перший Червоноармійський переулок, друга 40 років жовтня, другий переулок Будьонного, другий Комсомольський проспект, другий Чапаєва переулок, третій Чапаєва переулок, другий Червоноармійський переулок, 40 річчя жовтня, четвертий Чапаєва переулок, п'ятий Чапаєва переулок, шостий Чапаєва переулок, Баумана, Боженка, Будьонного, Варінського, Ватутіна, Гординського, Інтернаціональна, Друга інтернаціональна, Кірова, Калініна, Комсомольська, Комсомольський бульвар, Комсомольський проспект, Котовського, Колгоспна, Кошового, Маршала Чуйкова, Міліцейська, Запорожця, Осводівська, Піонерська, Піонерський тупік, Пархоменка, Примакова, Пролетарська, Перша та Друга Радгоспна, Свердлова, Сламчинського, Суворова, Славіна, Стаханівська, Перша та Третя провулки, Фадєєва, Фурмана, Чапаєва, Чапаєвський тупік, Червонофлотська, Щорса, Учгосп. Цей список, що щойно я вам зачитав, ми хочемо, це не є кінцевий результат або кінцеве прийняте рішення. Це ми хочемо, щоб громадськість також долучилася до активного коментування. Справа в тому, оскільки наша країна, вона для себе вибрала європейський шлях, європейського розвитку. Ми маємо, так як Польща, так як бивші країни постсоціалізму і посткомунізму, вони мають бути дійсно пройти очищення, взагалі, що нам ніколи, ніколи не повернутися у пострадянські часи. І все, що нам нагадує про комуністичні режими, які були завжди причиною кровопролиття наших побратимів і нашого українського народу. Другий список, який ми будемо складати, це буде список тих прізвищ людей, які мають, я вважаю, що заслуговують заповнити назви цих вулиць, яких ми будемо змінювати. Це мають бути Герої Небесної Сотні, це мають бути загиблі учасників АТО, а з нашого міста їх близько 15 осіб. Також третя теза, яка має також розглядатися, це більш проєвропейські назви, наприклад, вулиця там Європейська. І четверта теза – це історичні герої, які також мають повне моральне право, щоб їхніми прізвищами були названі вулиці і проспекти в нашому місті. Дякую, слава Україні! Про подальший розвиток даного питання ми будемо вам ізлагати в наших соцгрупах. Дякую.